Евреи, если и были богаты в Украине, то только за счет хитрости и обмана украинцев. Цілком ймовірно, так. Але юдеї і тоді були великими і могутніми, і тепер є великими і могутніми, панують в усьому світі лише завдяки своїй культурі. Культура їх возвисила на найвищі висоти. Про що я вам завжди говорю? Культура панує в світі. Будьмо, українці, культурними і будемо такими самими могутніми, як юдеї, і ще могутнішими. Культура юдейська створила для них їхню релігію. Їхня релігія гуртує юдеїв докупи. Вони століттями були розкидані по всьому світі, але релігія їхня, їхня культура тримала їх вкупі і змушувала юдеїв вважати іншого юдея братом, а всіх інших навколишні народи вважати гоями, прислугою, рабами, яких сам Бог послав на землю, щоб вони служили юдеям. Так стверджує їхня культура, так стверджує їхня релігія. І юдеї сповідують свою релігію, і та релігія дає їм сили протистояти всьому світу. Вони перемагали і тоді, і в давніші часи, і в часи козаччини, і тепер перемагають тільки завдяки своїй культурі. Тож я вас закликаю, станьмо культурними, берімо приклад з юдеїв, не починаємо їх ненавидіти, не розпалюємо якусь там ненависть, але дивімось і вчимось з сильних. Вони стали сильними завдяки своїй культурі. Ніхто українцям не заважав створити могутню культуру і утвердити її в українцях, в Україні і в всьому світі. І запанувати. Тож берімо приклад з юдеїв. Не забуваймо, юдеї також створили і для нас релігію, яка змушує нас підставляти щоки, коритися владі, яка би там не була. А їхня релігія каже: око за око, зуб за зуб. А нам кажуть щоки підставляти. З іншого боку, християнство теж воно так не сильно видно. Адже ж англійці змогли пристосувати християнство для своїх імперських амбіцій і завоювати півсвіту. Іспанці змогли з хрестом завоювати більшість Америки Латинської, всю Латинську Америку. Змогли. Тобто справа в тому, що наша культура є слабенька, наша культура є надто пластична, ми надто хочемо і намагаємося пристосуватись до зовнішніх умов. Ми не повинні це робити. Ми повинні згуртуватись, ми повинні витворити ту культуру, яка нас згуртує, українців, зробить монолітним організмом. І ми будемо здатні утвердити українську культуру в Україні, в українцях і в усьому світі. Ось тоді ми запануємо, браття, у своїй сторонці.